Що таке пасія? Великий піст – це час особливого духовного напруження, коли кожен віруючий намагається глибше зануритися в молитву, покаяння та роздуми про жертву Христа Спасителя. Серед багатьох богослужінь, які супроводжують нас у цей період, особливе місце займає пасія – унікальний богослужбовий чин, присвячений згадці хресних мук і страждань Господа нашого Ісуса Христа на Голгофі. Назва пасія походить від латинського слова «passio», що означає страждання або пристрасті. Цей чин увійшов у практику православної церкви в XVII столітті, зокрема завдяки митрополиту Петру Могилі, який ввів його в Україні як відповідь на католицькі впливи. На відміну від західних традицій, де пасія часто мала театралізований характер, православна пасія зосереджена на молитві та духовному співпереживанні. Під час цього богослужіння священнослужителі читають євангельські розповіді про страждання Христа, з'єднуючи їх з читанням акафісту Страстям Христовим і піснями Великої Суботи. Пасія – це не просто згадка про історичні події, а нагода глибоко осмислити значення Христової жертви для кожного з нас. Чотири рази за Великий піст, за кількістю канонічних Євангелій, ми маємо можливість зупинитися, відірватися від повсякденної суєти і задуматися, чи можемо ми прийняти свій життєвий хрест із смиренням, чи готові ми боротися з гріхами, які, на жаль, часто стають причиною нових розп'ять Христа в нашому житті. Деякі критикують пасію, вважаючи її зайовою чи навіть